Вітаю вас, друзі! Учора спеціальний представник Трампа Стів Віткофф відвідав так звану Російську Федерацію і у Пітері зустрівся особисто із Владіміром Путіним. Він був надзвичайно радий бачити Владіміра Путіна, радий настільки, що прикладав свою руку до серця і ледве стримався, щоби не кинути її до сонця.
Уиткофф приветствует президента России, приложив руку к сердцу.
Самі переговори відбувалися за закритими дверима. За закритими дверима Стів Віткофф стояв перед Владіміром Путіним на колінах настільки довго, наскільки тому було потрібно.
Час, два, три, четыре, если надо. Столько, сколько нужно президенту Путину.
Метою візиту Віткоффа до Путіна було передати від Трампа послання, що треба, напевно, Путіну усе ж таки погодитись на припинення вогню, на пропозицію, яка була іще місяць тому, але Владімір Путін просто тягне час і передає Трампу свої послання, знову через Віткоффа.
Это очень хорошая возможность для нас через Уиткоффа передать, собственно, основные элементы позиции России, основные озабоченности России, которые потом станут известны президенту Трампу.
У Владіміра Путіна є свої вимоги до Трампа, після виконання яких, можливо, він таки погодиться на припинення вогню, але це не точно. Путіну треба, щоб його визнали власником нашої галактики, щоб йому подарували грамоту і резинову попу.
Извините, резиновая попа. <laughs> Да.
Жарти жартами, звісно, але усе йде до того, що американці посваряться і з росіянами, і, напевно, і з нами також. Ми поговоримо про це детальніше, та спершу про найважливіше.
Ми вже усі зрозуміли, що балачки про перемир'я залишаються лише балачками, і єдина дієва допомога – це ваш донат на русоріз.
Донатьте свої 2 гривні на переговори для захисту українського неба. Разом до перемоги.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Просто зараз візьміть і закиньте по 2 гривні на русоріз. І не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви досі чомусь не підписані. У Дональда Трампа поступово закінчується терпіння. Йому дуже потрібна його особиста швидка перемога, якої він ніяк не може отримати. І тому Білий дім незадоволений, незадоволений і Україною, і так званою Росією.
Але я думаю, що президент досить чітко висловив своє розчарування обома сторонами цього конфлікту, і він хоче, щоб це протистояння закінчилося.
Очевидно, що саме росіяни гальмують процес. Саме росіяни не погодились на повне і усеосяжне перемир'я, на яке погодилась Україна за пропозицією Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб переконати Владіміра Путіна погодитись на перемир'я, Віткофф і прилетів. Для росіян це вже дуже велика побєда, оскільки візит Віткоффа показує, що Владімір Путін не в ізоляції, і з ним зустрічаються, і з ним спілкуються.
Йому навіть дозволили торкнутися американця.
Просто начало переговоров с Россией – это уже капитуляция Запада.
Та й для самого Віткоффа можливість зустрітися із росіянами, а тим паче із Владіміром Путіним, це дуже велика честь, і він радий цьому, навіть попри те, що росіяни із нього насміхаються.
Главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
И они поверили.
И тут Уиткофф. Я впечатлен, что Россия сбила. Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Давайте казати, як є. Віткофф не нейтральний посланник Трампа, він симпатик Владіміра Путіна. Йому подобається зустрічатися із російським диктатором, і він просто у захваті від так званої Росії та росіян. Поведінка Віткоффа, усі його обійми, рукостискання та усмішки є особливо цинічними, якщо згадати, що тиждень тому росіяни ракетним ударом у Кривому Розі вбили щонайменше 9 українських дітей. Але представнику Трампа на це абсолютно начхати. Йому байдуже, скільки росіяни дітей вбили, скільки вони вб'ють іще. Він щасливий, бо бачився із Путіним.
Що ви про нього думали? Він мені сподобався.
I liked him.
Здавалося, що він був чесним зі мною.
I thought he was straight up.
Звісно, між іншим.
It was enormously gracious for him to accept me, and
Я вважаю, що це було надзвичайно великодушно з його боку прийняти мене.
Поведінка Віткоффа і його заяви починають вже турбувати і республіканців із оточення Дональда Трампа. Про це пише видання Reuters. Там зазначається, що коли минулого разу Віткофф повернувся із Москви до Трампа, то він передав від Владіміра Путіна прекрасну ідею про те, що треба просто узяти і подарувати так званій Росії частину українських територій. До речі, він про це говорив і публічно.
I think the largest issue in that conflict are these so-called four regions: Donbass, Crimea,
Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це ці так звані чотири регіони: Донбас, Крим, ну ви знаєте назви, вони російськомовні.
they're Russian-speaking. Yep. There have been referendums where the overwhelming majority of the people have indicated that they want to be under Russian rule.
Відбулися референдуми, де переважна більшість населення вказала, що вони хочуть бути під російським правлінням.
Yes.
До речі, у такому контексті лишається відкритим питання, а чиїм представником насправді є Віткофф – Трампа чи Владіміра Путіна? Проти його пропозиції виступив Кіт Келлог, і ще один спеціальний представник Дональда Трампа, але щодо питань України. І ще деякі республіканці у оточенні Трампа дуже стурбовані тим, як себе поводить Віткофф. Видання зазначає, що росіяни активно користуються тим, що у Віткоффа немає жодного дипломатичного досвіду і його легко обдурити, а один із республіканських донорів, спонсорів республіканської партії, виступає за те, щоб Віткофф пішов, а Рубіо зайняв його місце. Бо наразі цілий державний секретар Сполучених Штатів Америки має менше влади і впливу у зовнішній політиці, аніж друг-забудовник Трампа. Ми із вами маємо розуміти, що, судячи із заяв і поведінки Віткоффа, на Україну далі будуть дуже активно тиснути.
Ми віримо, що маємо важелі впливу для переговорів щодо угоди, Мирної угоди, і ми будемо використовувати ці важелі.
Напевно, американці вимагатимуть, аби ми погодились із тим, що частина території України – це типу як території так званої Росії, але є іще одна серйозна проблема, і називається вона проєкт угоди про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини. За даними того ж таки видання Reuters, учора представники України разом із представниками Сполучених Штатів Америки обговорювали майбутню угоду, і це обговорення було, м'яко кажучи, не дуже дружелюбним. Проблема у тому, що американці хочуть практично усе, практично усі наші природні ресурси, і хочуть, аби ми віддавали їм іще гроші за ту допомогу, яку вони надавали нам раніше, а також їм потрібен газопровід, який йде через територію України до Європейського Союзу. Ми на це погодитися не можемо, і не тільки тому, що це кабальні умови, а й тому, що це суперечить нашому прагненню стати частиною Європейського Союзу. Американці це розуміють і, можливо, вони спеціально таку угоду і пропонують, аби ми точно відмовились. Тому я і переконаний, що на нас із вами іще чекає, напевно, не одна сварка зі Сполученими Штатами Америки, але також конфлікт зі Сполученими Штатами буде і у так званої Російської Федерації, тому що вічно тягнути час росіяни теж не зможуть.
Переговоры – это оттяжка времени, это такое, как мы ранее говорили, дипломатическое айкидо. Нам нужно выиграть время для того, чтобы реализовать задачи специальной военной операции.
Так звана Російська Федерація не планує зупиняти бойові дії, принаймні у коротко- і середньостроковій перспективі так точно. Росіяни хочуть і далі захопити якомога більше української землі. Вони тягнуть час, і Трамп це прекрасно розуміє. Власне, саме тому Віткоффа він учора і відправив до Владіміра Путіна і окремо написав іще допис, що так звана Російська Федерація має рухатися, рухатися до припинення війни. Йому дуже важливо, щоб було повне припинення вогню до 30 квітня, бо 30 квітня якраз буде 100 днів з моменту, як він знову став президентом Сполучених Штатів Америки. І потім у нього іще буде декілька днів для того, щоб встигнути номінуватися на Нобелівську премію миру. Тому у нього є деякі дедлайни.
Це психологічний дедлайн. Якщо я думаю, що вони затягують, я не буду задоволений цим.
Я твердо переконаний, що до цього часу не буде ніякого усеосяжного перемир'я, і більше того, росіяни вийдуть і із енергетичного перемир'я. У такому разі у Трампа буде небагато варіантів: або робити вигляд і далі, що усе гаразд, а це буде дуже-дуже складно, або починати дійсно тиснути на так звану Російську Федерацію. Та ми із вами не повинні на це сподіватися. Ми маємо сподіватися передусім на самих себе і на наших зараз європейських партнерів. Ми маємо також активніше допомагати нашому війську.
FPV-дроны очень серьезно изменили законы войны, по сути, можно так сказать, да, и очень серьезным грозным оружием стали.
Причем в первую очередь оружием обороны. То есть никто никуда не может атаковать, продвинуться.
Ми не можемо сподіватися на Трампа і сподіватися на те, що росіяни просто візьмуть і від нас відчепляться. Так не буде. Ми маємо зараз допомагати нашому війську ліквідувати якомога більше російських і вже й не тільки російських чортів. І для цього наші воїни від вас отримали ще 270 нових FPV.
411-й окремий полк безпілотних систем «Яструби» дякує спільноті Стерненка за надані 30 10-дюймових аргументів в переговорах з ворожими безпілотниками. Донатьте свої 2 гривні на переговори для захисту українського неба. Разом до перемоги!
Сили оборони Півдня висловлюють подяку спільноті Стерненка та Сергію Стерненку за надання 70 товстих дронів, які прямо сьогодні полетять і будуть нищити русню. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку Сергію Стерненко та його спільноті за надані 50 товстих FPV-дронів. Ми вже усі зрозуміли, що балачки про перемир'я залишаються лише балачками, і єдина дієва допомога – це ваш донат на Русоріз. Слава Україні!
Ми, бійці 112-ї бригади територіальної оборони, Рубак-Вершники, висловлюємо подяку пану Сергію Стерненка за надані 50 FPV-дронів. Окрема подяка спільноті Стерненка. Без вашої допомоги, без ваших донатів для нас ці дрони були б просто недоступні і неможливі. Русоріз буде продовжуватись. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми оператори ударної аеророзвідки 30-ї окремої механізованої бригади, команда «Вялий». Хочемо подякувати спільноті Стерненка та всім, хто доєднується до зборів на дрони. Завдяки вам ми отримали 50 довгих дронів. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Підрозділ «Собаки-шукаки» 406-ї окремої артилерійської бригади щиро дякує фонду Стерненка та особисто пану Сергію за надані 20 цифрових FPV-дронів та батареї до них. Завдяки ним ми надійно прикриємо наші гармати від ворожих очей для влучної та нищівної стрільби по ворогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Можна іще дуже багато сказати і про Віткоффа, і про Трампа, і про Владіміра Путіна, але я скажу краще: продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.